Щороку п'ятого грудня відзначають Міжнародний день волонтерів. Свято заснували ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році з ініціативи Генеральної асамблеї ООН. В Україні волонтерський рух почався в дев'яностих роках, а офіційно його визнали десятого грудня дві тисячі третього року, згідно з постановою Кабміну. Волонтерство – це покликання, небайдужість до чужої біди, співпереживання, особливий спосіб мислення. Це те, що гуртує волонтерів та веде їх вперед. Саме завдяки волонтерам сотні тисяч людей і тварин по всьому світу отримують необхідну допомогу. Роль волонтерів в Україні зараз, під час війни, важко переоцінити. Волонтери – одні з тих, хто завжди стоїть за спиною військових та допомагає їм, а також українцям на окупованих територіях, часто ризикуючи власним життям. Сьогодні волонтери – найпотужніша частина громадського суспільства України, а волонтерський рух об'єднує всі міста і громади держави та всі соціальні групи. Це ідея, яка залучає до боротьби за свободу України мільйони людей з різних країн світу. Привітайте волонтерів у цей день та зробіть їм подарунок, допоможіть донатом чи будь-якою іншою посильною допомогою, чи турботою про тих, кому це потрібно.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Вороги. Вороги завжди приходять, щоб вбивати, красти і нищити. Україна і раніше піддавалась нападу загарбників. Але зараз всі вороги, що на нашу землю прийдуть, від нашої зброї падуть.
Сьогодні Україна у вогні. Сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів й чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею, за Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава України. Солдати, воїни, ви мужні непохитні, ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітляють вам дорогу через мглу. Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України, ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
День Святого Миколая – свято, на яке з нетерпінням чекають всі діти, бо саме в цю дату вони знаходять під подушкою солодкі подарунки. Святий Миколай вважається одним із найбільш шанованіших свят. Він же став прообразом Санти-Клауса та Діда Мороза. Микола Чудотворець, Микола Угодник або Святитель Миколай. Так його називають православні віруючі. Згідно з православними писаннями, чоловік жив у третьому-четвертому століттях і прославився багатьма чудесами. Одна з легенд свідчить, що одного разу Миколай врятував від страти безвинно засуджених людей, зупинивши ката з мечем. А також беріг жителів Міри від голоду, приснившись одному з італійських купців, давши йому гроші і попросивши його приїхати до людей із зерном. На честь Миколи Угодника було побудовано безліч храмів і монастирів. Святого шанують представники християнства в багатьох країнах. А в Україні в пам'ять про чудотворця назвали місто. В Україну святкування Дня Миколая прийшло з часів прийняття християнства, а точніше, з часів князювання Всеволода Ярославовича в тисяча вісімдесят восьмому році. Однак традиція дарування подарунків в цей день з'явилась значно пізніше. Спочатку вона поширилась ще в середні віки в Німеччині.
а згодом перейшла до Словаччини, Австрії та Польщі. Цікаво, що в Австрії перед святом бігають містом чорти, яких Миколай розганяє, щоб принести подарунки. Західна Україна довгий час була під владою Речі Посполитої, а згодом Австрійської імперії. Саме тому ми перейняли святкування з подарунками та благодійністю для знедолених. Православні знають, що Микола Чудотворець протигує всім мандрівникам, морякам, а також жебракам, хворим, всім, хто потребує його допомоги, і, звичайно ж, дітям. Головна традиція свята – подарунки та цукерки, які святий вночі кладе під подушку малюкам.
Свята ми любимо страшенно. У цьому немає ніяких сумнівів. А от чи знаємо ми їх історію, це вже інше питання. А що ти знаєш про історію Різдва? Різдво Христове – це одне з найбільших християнських свят, яким усі віруючі люди вшановують Сина Божого Ісуса Христа. Він прийшов на землю, щоб показати людям істинне милосердя, навчити пробачати, показати їм правильний шлях у житті. А бере свій початок ця історія більше двох тисяч років тому. За євангельськими переказами, двадцять п'ятого грудня Марія, мати Ісуса Христа, та її чоловік Йосип прийшли до Вифлеєму. Їм важко було знайти місце для ночівлі, тому вони зупинилися в печері, що використовувалася як хлів для укриття худоби від негоди. Саме там і народився Син Божий. Провісником цього дива стала Вифлеємська зірка, яка вказувала шлях всім, хто хотів прийти поклонитися і принести дари Ісусу Христу. Звідси й традиція прикрашати на зимові свята ялинку, використовуючи зірку. дев'ятсот вісімдесят восьмого року Володимир Великий запровадив християнство на Русі. Відтоді до нас прийшло і свято Різдва Христового. Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде, малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане втіха в усій Україні.
Наш історичний календар перегорнув свою останню сторінку.
І ми щиро вітаємо вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаємо, щоб Новий рік був щедрим на цікаві плани та творчі успіхи. Нехай цей рік принесе у ваше життя багато щастя, удачі, міцне здоров'я, любов та мир.
Щоб у новому році у ваших серцях горів вогонь віри, надії і впевненості у здійсненні найзаповітніших бажань. А бажання у всіх українців зараз одне на всіх, щоб у новому році у нашому календарі з'явилась довгоочікувана і така бажана історична дата – День перемоги України. Тож, щасливого нового року!
Щасливого Нового року!
З Новим роком, друзі, з Новим роком, країно, з Новим роком, моя Україно, з Новим роком, друзі, з Новим роком, країно, з Новим роком, моя Україно.